8 червня 2018 року слідчими слідчого відділення Лозівського відділу поліції у сфері службової та господарської діяльності разом з працівниками карного розшуку та процесуальним керівником було проведено обшук на вулиці Михайла Грушевського, 6, в нежитловому приміщенні номер 1, де була вивіска, я вважаю, що і ви бачили, інші мешканці міста бачили, «Спорт-лото». Однак хочу вам повідомити про те, що це було зовсім не спорт-лото, а саме, коли ми проникли до вказаного приміщення, ми побачили, що стоїть 15 гральних автоматів, сидять двоє осіб, місцевих мешканців, які грають в дані автомати, сидить за стойкою адміністратор даного закладу. Тому ми провели обшук, який нам надав Лозівський міськрайонний суд, в ході якого було вилучено вказане майно, а саме дисплеї, системні блоки, флеш-карти, консолі, грошові кошти, які були виручені від заняття гральним бізнесом, та інші предмети, які підтверджують факт, що саме в даному приміщенні невідомі поки що особи організували гральний бізнес. Дане кримінальне провадження розпочато Лозівської місцевої прокуратури 23.02.2018 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 203 прим. 2 Кримінального кодексу України. Вказане майно, яке було вилучено під час обшуку, на нього накладено арешт судом, і воно зараз перебуває на майданчику для зберігання речових доказів Лозівського відділу поліції. Крім того, призначена судова комп'ютерна експертиза з відповідними питаннями, виконання якої на даний час триває, та вживаються заходи на встановлення осіб, які все ж таки організували даний гральний бізнес. Хочу зазначити також, що це стоїть одним з головних задач на даний час новим керівництвом, новим керівником Лозівської місцевої прокуратури для того, щоб боротися з гральним бізнесом в нашому місті.
31.05.2018 року на пульт чергового Лозівського відділу поліції був здійснений виклик з Лозівської центральної районної лікарні про те, що доставлено молодого чоловіка з ножовим пораненням грудної клітки. Встановлено наступні обставини справи. В селищі міського типу Панютино мати проживала разом вже зі своїм здоровим сином, однак син постійно пиячив, ніде не працював і виносив з дому речі для того, щоб купити спиртне напої. От саме в такий день, а саме 31 травня 2018 року, підійшла межа вже у матері, знову ж таки, її син намагався винести з дому речі для того, щоб купити спиртного. Вона схватила зі столу кухонний ніж та завдала йому тілесне ушкодження у вигляді проникаючого колото-різаного поранення грудної клітки. Даній особі, його матері, вона 70-го року народження, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Підозрювана свою вину визнала у повному обсязі, щиро покаялась, співпрацює зі слідством. З потерпілим також все добре, він зараз вже вдома, вилікувався і амбулаторно доліковується. Тобто всьому стала причина знову ж таки оковита. Також 7 червня 2018 року повторилася ситуація, ну просто картина один в один, копія. Ну вже між батьком та сином, знову ж таки, причина всьому алкоголь. Син обізвав батька не дуже добрим словом, батько взяв зі столу кухонний ніж, тому що дуже образливо назвався його син, та завдав своєму сину проникаючи колоторізане поранення черевної порожнини. Батько повідомив про підозру також за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, оскільки він співпрацює з слідством, щиро покаявся, допомагає грошами на лікування своєму сину. Тобто дві такі ідентичні ситуації, які можуть про те, що вже в 30-річному, 40-річному віці пізно виховувати своїх дітей. Це треба робити з самого початку. Але маємо те, що маємо.
Також хотів би розповісти вам про те, що раніше ви та ваші колеги запитували про подію, яка сталася у вересні 2017 року, а саме те, що невідома особа з балкону на третьому мікрорайоні 32-го будинку влучила кулею з пневматичної рушниці молодому хлопцю. Так от, хочу зазначити, що 31 травня 2018 року вказаній особі повідомлено про підозру частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасне розлад здоров'я. Також хочу повідомити про те, що даній особі повідомлено про підозру частиною 2 статті 307, а саме збут наркотичних речовин, та вказані кримінальні провадження, об'єднані в одне провадження. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На даний час вирішується питання про направлення обвинувального акту до суду. Як пояснив підозрюваний, мотив вчинення ним даного злочину те, що між ним та батьком даного хлопця були неприязні відносини, він перебував в стані алкогольного сп'яніння і вирішив таким чином помститися своєму, скажімо так, недругу, стрельнувши його сину в спину з даної рушниці. Однак ніяких, як він сказав, намірів злих у нього не було, оскільки це просто пневматична рушниця. Тому такі от питання, дана справа розкрита, обвинувальний акт буде направлятися до Лозівського міськрайонного суду Харківської області для розгляду по суті.